У ніч проти 16 травня рашисти здійснили масовану атаку на столицю України. Так, близько 3-ї години ночі у Києві пролунали перші вибухи. Відомо, що працювала протиповітряна оборона. За інформацією Київської міської військової адміністрації, ворог атакував Київ з різних напрямків, застосовуючи безпілотники, крилаті та, ймовірно, балістичні ракети. Переважна більшість ворожих цілей в повітряному просторі Києва була виявлена і знищена. Зафіксовано падіння уламків в Солом'янському, Шевченківському, Святошинському, Оболонському та Дарницькому районах столиці. Найбільші пошкодження та, ймовірно, постраждалі люди у Солом'янському районі. Там було загоряння нежитлового приміщення та кілька одиниць автомобільної техніки. Пожежа ліквідована. Варто зазначити, що це вже восьмий напад на столицю з початку травня.